Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку звук І, буква І, читання складів слів. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу свічка. Глибоко вдихаємо носиком, видихаємо через ротик, задуваємо свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Лі, лі, лі. Коло села ліс. Біл, біл, біл. У лісі білка. Сі, сі, сі. У Шури сік. Кіш, кіш, кіш. У хаті кішка. Бі, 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 літак у небі. Яка буква поспішає до нас на урок? Буква І. Буква І позначає звук І. Промов звук І. Який він? Голосний позначаємо кружечком. Визначимо спільний звук у словах. Індик, іграшки, ірис, стіл, ківі, кіт. Який спільний звук у всіх цих словах? Звук І.
Відгадай загадку. Хоч на колір зеленющий, та ні крапельки не злющий. Шкірка темна, волохата, люблять його всі малята. Як ти думаєш, що це? Даю підказку. Ківі. Зробимо звуковий аналіз слова ківі. Але гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки ми позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Промов слово ківі. Який ми чуємо перший звук? К. Який він? Приголосний, м'який, позначаю двома рисочками. Кі, і. Голосний позначаю кружечком. Ківі. В. Приголосний м'який позначаю двома рисочками. Ківі. І. Голосний позначаю кружечком. Поділимо слово на склади. Кі-ві. У слові ківі два склади. Визначимо наголос. Покличемо слово. Ківі. Наголошений перший склад. Кі. Наголошений голосний І. А зараз пропоную тобі визначити місце звука І у словах. Ти бачиш три віконечка. Якщо звук у слові ми чуємо на початку, то позначку ставимо у перше віконечко. Якщо звук чуємо всередині слова, позначку ставимо у друге віконечко. А якщо в кінці слова, то позначку ставимо в третє віконечко. Що це? Іграшки. Де ми чуємо звук І? На початку слова. Позначку ставимо у перше віконечко.
Що це? Ківі. Де ми чуємо звук І? Всередині слова та в кінці слова. У слові ківі два звука І. Що це? Вікно. Де ми чуємо звук І? Всередині слова. Позначку ставимо у друге віконечко. Хто це? Індик. Де ми чуємо звук І? На початку слова. Позначку ставимо у перше віконечко. Що це? Вишні. Де ми чуємо звук І? В кінці слова. Позначку ставимо у третє віконечко. Пригадай, звук І на письмі позначаємо великою та малою друкованою буквою І та великою та малою рукописною буквою І. Прийшов час відпочити оченятам. Слідкуй за сніжинкою.
Разом із єнотами повторимо букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивимось на букву, промовляємо звук. П, Н, Л, К, Е, Т, Б, О, М, С, А, Ш, У, Р, И, Х, І. Проспіваємо голосні. О, А, Е, У, И, І, У, И, А, Е, О, І. Читаємо склади. Ми, мі, си, сі, ли, лі, ни, ні, ри, рі, пи, пі, Ти. Ті. Сніжинка заховала букву. Нам треба з'ясувати, яку букву заховала сніжинка. И або І. Роздивись малюнок. Хто це? Риба. Яку букву заховала сніжинка? И. Прочитай слово. Риба. Яку букву заховала сніжинка? И чи І? Хто це? Кіт. Сніжинка заховала букву І. Прочитай слово. Кіт. Що це? Сито. Яку букву заховала сніжинка? И чи І? Сніжинка заховала букву И. Прочитай слово. Сито. Хто це? Лис. Яку букву заховала сніжинка? И чи І? Сніжинка заховала букву И. Прочитай слово. Лис. Що це? Ліс. Яку букву заховала сніжинка? И або І. Сніжинка заховала букву І. Прочитай слово. Ліс. Послухай текст. У селі хата. Коло хати клумба. На клумбі іриси. Іриси сині. Давай разом з тобою прочитаємо текст. У селі хата. Коло хати клумба.
На клумбі іриси. Іриси сині. Постав відео на паузу, прочитай текст самостійно. Назви усі картинки. Ірис, пончик, ігуана, ікра, індик, інжир. Як ти думаєш, яка картинка зайва? Пончик. А чому? Тому що пончик починається звуком П. А ірис, ігуана, ікра, індик, інжир починаються звуком І. Тому пончик зайвий. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!